Доброго здоров'я! Сьогодні приготуємо брусельську капусту тушену. Беремо капусту, обчищаємо від лишніх листочків. Обчищену капусту наливаємо водою і ставимо відварювати. Даємо 2 десертних ложки солі і кип'ятимо 3-5 хвилин. Тоді беремо, проціджуємо відварену капусту, заливаємо дуже холодною водою і також проціджуємо. Робимо соус. Беремо пів столової ложки соєвого соуса і 1 столову ложку меду. Розмішуємо. Тоді заливаємо капусту. Перемішуємо, добре перемішуємо і най трошки помаринується в цім соусі. Тоді беремо на пательню масло, розтоплюємо і засипаємо капусту мариновану. І тушимо пару хвилин. Тоді даємо м'ясо або тушонка. У мене тушонка, куряча тушонка. Перемішуємо і тушимо 3-5 хвилин. Ось готова наша капуста. Мені смачного, а вам приємного перегляду. На все добре.